Народилася в Харкові, але тут вперше. Будинок «Слово» розташований в центрі поміж історичних та сучасних будівель. В цих стінах творили Микола Хвильовий, Наталя Забіла, Майк Йогансен, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Павло Тичина, Наталя Ужвій. Жили художники Григорій Томенко, Олена Яковенко, Всеволод Аверін, актори Поліна Кумаченко та Віктор Золотарьов. Більшість імен на меморіальній дошці. Це знакове для української культури і водночас моторошне місце, яке Іван Багряний навіть назвав крематорієм. Тут почалась історія розстріляного відродження. Душі репресованих українських митців ніби й досі кружляють птахами понад дахом цієї старовинної будівлі, щоб пам'ятали.